Привіт! Сьогодні ми вирушаємо у подорож просто в голову до Рене Декарта. Це людина, яка наважилася зробити щось неймовірне, поставити під сумнів геть усе, от просто все, що існує, аби знайти хоч щось одне, в чому сумніватися неможливо. І знаєте що? Цей його пошук назавжди змінив філософію. Тож давайте пройдемо цей шлях разом.
Хм, от справді, звідки ми знаємо, що не спимо просто зараз? Здавалося б, відповідь очевидна, так? Але чи справді? Саме з такого, знаєте, радикального сумніву і почалася інтелектуальна революція Декарта. Він просто вирішив: досить, я не повірю нічому, поки не знайду той самий стовідсотково надійний фундамент для знання.
Отже, фундамент із сумніву. Треба розуміти, в якому світі тоді жив Декарт. Це ж була епоха, коли все летіло шкереберть. Відкриття Галілея, Коперника. Вони просто брали і руйнували уявлення про світ, які трималися тисячоліттями. І Декарт дивився на все це і розумів, старі авторитети, ну, вони вже не працюють. А розум? Він то є у всіх, але якщо його не направляти, він постійно веде до помилок.
І отут ключове. Проблема, казав він, не в тому, що бракує розуму. Проблема в тому, що немає методу, щоб ним правильно керувати. Тому його головна мета – це не просто знайти якусь там істину. Ні. Він хотів створити універсальний метод. Таку собі, знаєте, систему правил, яка працювала як компас. Компас для розуму, що вів би до беззаперечного знання і захищав від помилок. Так, пошуки безсумнівного і його чотири правила мислення. Свій метод він, власне, і сформулював у вигляді чотирьох правил. Звучать вони просто, але насправді вони неймовірно суворі. Це мали бути такі собі інструменти для чистого, ясного мислення.
Давайте подивимось. Перше. Приймати за істину тільки те, що абсолютно очевидне. Жодних «здається» чи «можливо». Друге. Будь-яку складну проблему ділити на маленькі прості частинки. Третє. Вибудовувати думки від найпростішого до найскладнішого. І четверте. Бути суперретельним, все перевіряти, щоб точно нічого не пропустити. Знаєте, це схоже на будівництво дому. Спочатку відкидаємо всі гнилі дошки, це перше правило. Потім розбираємо складні креслення на прості лінії, це аналіз. Далі кладемо цеглинку за цеглинкою від фундаменту до даху, це синтез. І в кінці, звісно, перевіряємо кожен шов. От і весь рецепт.
І от, маючи цей метод, Декарт починає. І починає з найрадикальнішого кроку. Він вирішує: я свідомо відкину геть усе. От усе, в чому є хоч крихта сумніву. Це, по суті, таке тотальне інтелектуальне самознищення. Для чого? А щоб знайти щось, що, ну, що неможливо зламати.
І хто перший іде під ніж? Звісно, наші органи чуття. Ну, подумаймо, вони ж постійно нас обманюють. Весло у воді здається зламаним, вежа десь там далеко – маленькою. І логіка Декарта залізна. Якщо вони обдурили хоча б раз, значить, довіряти їм на сто відсотків не можна. А отже, увесь наш чуттєвий досвід ставиться під великий знак питання.
Ну добре, добре, органи чуття ненадійні. Але ж ось це все – стіл, крісло – це ж точно реально, чи ні? А що як це просто сон, надзвичайно неймовірно яскравий сон? Адже у сні все відчувається так само реально. І Декарт ставить питання руба, а чи є хоч один надійний спосіб відрізнити сон від реальності, от прямо зараз? І відповідь – немає. І це вже, здається, глухий кут. Але Декарт іде ще далі. Він пропонує, мабуть, найрадикальніший уявний експеримент в історії філософії. Уявімо, каже він, що існує не добрий Бог, а всемогутній злий геній. І єдина мета цього генія – обманювати. Систематично, тотально, щодо абсолютно всього.
І що це означає? А те, що цей злий геній може обманювати нас навіть там, де ми впевнені на мільйон відсотків, наприклад, у математиці. А що як два плюс два насправді не чотири? Що як уся математика, уся логіка – це просто ілюзія, яку він нам підсовує? І ось тут, після такого удару, здається все. Немає нічого, взагалі нічого надійного.
Але саме тут, у цій точці повного інтелектуального відчаю, знаєте, на самому дні цієї прірви сумнівів, Декарт знаходить її, свою точку опори, ту єдину істину, яку не може похитнути навіть цей всемогутній злий геній.
І логіка така. Я можу сумніватися в існуванні світу. Так. Можу сумніватися у власному тілі, звісно. Злий геній може обманювати мене щодо будь-чого. Але є одна річ, у якій неможливо сумніватися. Це сам факт мого сумніву. Якщо я сумніваюся, значить я мислю. А якщо я мислю, то я існую. Бо хтось же має мислити, cogito ergo sum. Я мислю, отже я існую.
Але тут дуже важливий момент. Оце «я», чиє існування доведено, це не тіло, ні. Існування тіла все ще під питанням, пам'ятаєте? Доведено існування тільки речі, що мислить. Для Декарта наша сутність, наше ядро – це саме розум, а не тіло.
І от, маючи цей один єдиний, але залізобетонний фундамент «я існую як мисляча істота», Декарт починає відбудовувати світ. Цеглинка за цеглинкою він повертає все назад.
Як він це робить? Він зазирає всередину себе, у свій розум, і знаходить там одну цікаву ідею. Ідею Бога, тобто ідею абсолютно досконалої істоти. І він міркує, ну, приблизно так. Я ж недосконалий, бо я сумніваюся. То звідки в моїй недосконалій голові взялася ідея про абсолютну досконалість? Вона ж не могла виникнути з нічого. І єдиний висновок, каже Декарт, цю ідею вклав у мене сам Бог. Для нього це був такий же логічний доказ, як якась теорема Піфагора.
І це, власне, приводить його до концепції вроджених ідей. Тобто є ідеї, які ми отримуємо з досвіду, а є ті, що, ну, ніби вшиті в наш розум від народження. Це ідея Бога, всі базові принципи математики, поняття простору, часу і так далі. Вони просто є.
І отут Бог стає ключем до всього. Дивіться, якщо Бог існує і він досконалий, то він, ну він просто не може бути обманчиком. Це ж було б недоліком. А це означає, по-перше, що того злого генія не існує. І по-друге, що Бог не створив би нас так, щоб ми постійно помилялися щодо речей, які сприймаємо чітко і ясно. А звідси висновок – наш зовнішній матеріальний світ реальний. І математика теж реальна.
І ось так Декарт вибудовує свою знамениту картину світу. Вона дуалістична, тобто реальність за Декартом складається з двох абсолютно різних незалежних штук. Перша – це розум, res cogitans, нематеріальна мисляча субстанція. А друга – це матерія, res extensa, фізична субстанція, все, що має розмір і займає місце в просторі.
Здається, все гарно, правда? Дуже струнка логічна система. Але саме в цьому от радикальному поділі на розум і матерію і криється головна, можна сказати, фатальна вада. Вада, яка породила буквально століття філософських суперечок.
Щоб зрозуміти, де місце Декарта, треба згадати про два табори. Його підхід – це раціоналізм. Істина виводиться з чистого розуму. Раціоналісти – це такі собі архітектори. Вони беруть базові аксіоми і з них дедуктивно вибудовують всю систему знань. А є інший табір – емпірики, наприклад, Френсіс Бекон. Вони скоріше як ботаніки. Вони вважають, що знання походить тільки з досвіду, зі спостережень за світом.
Але повернімося до проблеми. І от вона – головна загадка. Якщо розум і тіло – це дві абсолютно різні, ніяк не пов'язані субстанції, то як, чорт забирай, вони взаємодіють? Це питання стало ахілесовою п'ятою всієї системи Декарта.
Проблема ж у чому? Нематеріальний розум, по ідеї, не має відчувати впливу від матеріального тіла. І навпаки, це як привид, що намагається зрушити камінь. Ну не вийде, вони ж існують у різних світах. Так само і тут, як моє нематеріальне рішення підняти руку, яке виникло в голові, змушує скорочуватися цілком матеріальні м'язи. Де та точка, де вони контактують?
Один із критиків дуже влучно пожартував з цього приводу. Він запропонував такий експеримент – дати Декарту випити, <laughs> ну, скажімо, кілька літрів чогось міцного і попросити його після цього зайнятися математикою. І от Декарт би дуже швидко відчув на собі, як цілком матеріальна субстанція впливає на його такий нематеріальний розум, роблячи його, скажімо так, не дуже ясним. А за його ж теорією, цього взагалі не мало б статися.
Звісно, спадщина Декарта, вона величезна. Він навчив нас мислити критично, він заклав фундамент сучасної науки. Але головний виклик, який він залишив, досі актуальний. І питання звучить так. Чи може система, яка так ідеально, так чисто відокремлює розум від світу, чи може вона взагалі колись по-справжньому пояснити наш досвід життя в цьому світі? Це те питання, над яким філософія б'ється і досі.